Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
В умовах нинішньої ситуації на фронті потрібно провести мобілізацію п'ятсот тисяч громадян. Таку думку висловив у етері телеканалу «Прямий» народний депутат та секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко. За його словами, після прийняття закону про посилення мобілізації в травні її темпи були нормальними, але у вересні вони знизилися. За словами Костенка, планували призвати двісті тисяч людей, але, на його думку, це недостатньо. Він також нагадав, що у грудні дві тисячі двадцять третього року екс-головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний зазначив, що до армії потрібно призвати п'ятсот тисяч осіб. Депутат вважає, що це буде правильним рішенням. З огляду на ті цифри, які є, і з огляду на те, які нам треба поповнення, я все-таки більше погоджуюся з ним, із Залужним. І вважаю, що така цифра є більш актуальною, ніж те, скільки ми набираємо, заявив Костенко.
На фінал, яка ситуація з мобілізацією? Ми з вами постійно про це говоримо. Вам слово.
Яка, яка ще ситуація з мобілізацією?
Так, так.
Ну, вона, в принципі, йде стабільно, але, звичайно, у нас те, що, скажімо так, стабільно. Стабільно вона йшла з травня по вересень. Вересень там пішло трохи просідання мобілізації, в жовтень намагалися його покращити, але в цілому тенденція йде на зменшення кількості мобілізації. Ми цього не можемо допустити ні в якому разі. Це буде великою проблемою нашою, і ми потім це не зможемо вже наздогнати. Там нещодавно наш парламент продовжив і воєнний стан, і мобілізацію, але ще раз кажу, що ми маємо тримати темп. Взагалі, навіть коли у нас оце покращилась мобілізація в ну, з травня місяця після прийняття закону, і ми там запланували, що будемо енну кількість призивати кожного місяця, це десь там виходило там, ну, плюс-мінус більше двохсот тисяч, але я ще скажу, що реально <clears throat> цього замало. Я скажу так, пам'ятаєте, Залужний казав, що нам потрібно п'ятсот тисяч. От перед тим, як його звільнили, він казав, а президент казав, що ні, нам не потрібно. От, дивлячись на ті цифри, які є, і дивлячись на те, як зараз відбувається, яке нам потрібно поповнення, я все ж таки приходжу до висновку, що Залужний не з потолка брав ті цифри, і все ж таки я більше погоджуюсь тут з ним, що все-таки така цифра, вона більш актуальна, ніж те, що ми набираємо, або ніж те, що нам говорили до цього, що нам таке не потрібно.